Новини Тернополя та області за 60 секунд. У 11-й школі тепер працює капелан, який проводить духовні заняття для дітей перших-четвертих класів. Батьки та звичайні тернополяни розділились на два табори. Одні вважають, що це нав'язування релігії і церкві не місце у школі, а інші, що це правильно і такі заняття потрібні. З російського полону звільнили ще 100 українських військових, які захищали Маріуполь або ж виконували бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямку. Двоє бійців родом з Тернопільщини. Поліцейські викрили групу, яка незаконно виготовляла цигарки. Нелегальний бізнес організували двоє мешканців Тернопільщини. Тютюн вони вирощували у Чортківському районі, а цех знаходився на території приватного будинку одного з фігурантів. На Тернопільщині 2024 оголосили роком родини Степана Бандери. Таке рішення ухвалили депутати обласної ради під час сесії. Тернопільщина – одна з областей, де найменше народилось дітей у 2023 році. Це 5467 малюків. Найбільше маленьких українців народилося у Києві – майже 20 тисяч. Більше читайте на сайті 20 хвилин.